Вау, яка вона м'яка. Бажаю здоров'я, шановне панство, дивіться, яка до мене цяця приїхала на діагностику. І так, бачимо таку цікавеньку у нас машинку Волга 2410 з номерами 2410. Я цю машину вже знаю дуже-дуже давно. Це машина мого знайомого. Я її бачив в оригіналі. І ось я її бачу вже трішечки не в оригіналі. Зовнішньо вона виглядає як звичайна 24-ка, трішки там, бачите, диски стоять симпотні, насадочка ось стоїть. Світло світлодіодне, віконця притоніровані. Але якщо ми зайдемо, подивимось сюди, тут у нас живе 3110.
5.
А, точно, 3105, рестайл.
5 сталін.
Вже на інжекторі на четвертому газу. А ну, Олександр, відкрий, будь ласка, капотіну, які там коні наші, як там коні гегочуть.
Та є таке.
Оч, о. Ось таке серце.
Що маємо, то маємо.
Чесно кажучи, мені подобається така компоновка, тому що от мені подобається на Волгах оцей кузов 2410, але двигун, ходова, задній міст мені не подобається. Мені подобається от з більших нових моделей, типу там 3105, Restyle і так далі. Тут ми можемо бачити звичайний 406 двигун, об'єм 2,3, да?
2,40, 2,4.
2,4 об'єм двигуна. Стоїть як наче рідний, влитий, навіть адсорбер є. ГАЗ 4 стоїть нормально, притом тут функціонує.
Передок все на шарових, задній міст на стабілізаторі.
А ну, ходовка, ходовка. А, я тут не побачу, якщо отак от заведу.
Ось тут диски, супорта. Супорта стоять.
А, ну да, точно. Супорта стоять, це вже нормальні гальма.
Там барабани.
І тут у нас задня балка з 3105. Все це доволі там чисто в тебе, ні? Не, не чисто, тоді багажник показувати не будемо. Коротше, він штатний, такий самий, як і всіх Волг.
Так що, поки дивитеся це відео, до речі, вліпіть вподобайку цьому відео, щоб канал мій продвигався хоч трошечки, щоб його всі бачили. Так, трішечки закрию салон. От. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте, як що. Зараз ми трошки прокатимось, подивимося, як воно, що воно на цій машинці. От така красуня. Ну, це супер. І, до речі, що є зручністю, тут є ГУР. Гідропідсилювач руля. Це дуже круто. Дуже-дуже-дуже круто. Тож, ну що, можна проїхатися. Так, ну що, я думаю, треба прокатитися трошки. Камеру я віддам ось тобі. І мені ще треба включити оту камеру. Там, котра ззаді стоїть зараз. Чекай. Апа. Картинка пішла, картинка пішла. Іч. Ти що, давно я не сидів у Волгах. Ну ти так здаля мене взяв. Ну що? Турбопушка. Не, ну чесно, враження офігенне. Це класичний кузов. Плюс, вау, яка вона м'яка. Плюс оце як наче іномарочка. Як наче, от, якби такі Волги випускали зараз, я думаю, був би на них би якийсь попит. Крута машинка. Чесно кажу. Реально крута. Насипати я на ній не буду. Чесно кажу, вона їде нормально. Не люблю я сипати на чужих машинах. Просто трішки проїхатися і все. Вот. Буде такий міні-обзор. Це у нас в городі, місті Дніпро. Є така Волга, є такий власник, який любить дуже свою машинку. І вона вже пережила десь кілька двигунів, але кузов і власник один. І це доволі, доволі таки круто. Ну, таке коло зробили. Я думаю, буде достатньо. Ну, руль легкий, дивіться, я взагалі ось пальцем. Супер. Мені подобається. Колись я таке ж саме створю. Так, дякую, що додивились до кінця. Дякую, що були зі мною, вліпили мені подобаєчку, підписались на мій каналчик. Заїжджайте на діагностику, ремонт, ваш карбюраторщик, газовщик, діагност Олександр. Всім пока-пока.